Друзі, вітаю всіх на каналі Мистецтво Петриківського розпису з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми протестуємо кошачі пензлики, які ми зробили минулого разу. Дивіться, ми зробили минулого разу два отаких кошачих пензлика. Один трошки довший і другий, трішечки менший. І сьогодні ми намалюємо мальовочку нашу лише кошачими цими пензликами. І так, я розвела фарби. Ви бачите, які у мене акрилові, звичайні. Я сьогодні малюю акриловими фарбами. І так, почнемо з центральної квіточки. Я беру пензлик, той, що у нас ворс подовше трошки був, і занурю в червоний колір. І гарненько так набираємо на щіточку, прямо набиваємо фарби, щоб у нас прямо аж так вона, там її багатенько було, ці фарби. Так прямо аж цілий пензлик. Дивіться, коли ми набираємо фарбу на пензлик, буває ось на кончику, дивіться, зараз така крапелька ось видно, у нас з'являється. Нам потрібно перед тим, як ми будемо малювати на папері, цю крапельку, як би отак її зробити так, і нам зняти її з нашого кінчика, щоб її не було. Так, дивіться, я в червоний занурила і краєчок я трішки занурю в бордовий. Крапельку цю знімаємо зайву, щоб у нас була волоси. На цьому довгому пензлику у мене така, бачите, волосинка гарна. Я саме такий хотіла і зробила, щоб у мене була така волосинка. Ми будемо малювати з центральної пелюстки горішком. Так, дивіться. Один і з іншого боку. Тут ми малюємо не просто закруглений, а виводимо ось так нашу пелюсточку. Тут наступний мазочок так само. Трошечки ми занурюємо кончик в бордовий і кладемо ось тут поряд. По принципу, як ми малюємо наш горішок. З іншого боку. І так до центру ми малюємо наш горішок.
Так, перша пелюстка у нас готова. Тепер малюємо поряд нашу пелюсточку так само. Кончик занурюємо у бордовий і дивіться, перший мазочок у нас також йде круглий, закруглений. А другий ми також будемо виходити ось так. І знов ми робимо наш горішок. Так як в мене щіточка ще поки що новенька, вона ще не вималювана, вона трішечки не дуже слухняна, але все одно можна малювати. З іншого боку. Коли ви помалюєте трохи цю щіточку, вона більш буде така слухняна. Поки що вона новенька, її потрібно трошки обмалювати. Кожен мазочок на кожної пелюсточки ми робимо такий трішки загострений. Верхній рядок я зроблю щіточкою другою, та, щоб трошки покоротша була, бо я буду витикувати, тут краще, щоб ворс був трошки коротший. Цей з довгим ворсом гарно робити петушіння, лінії, помаранчевий більше, основний наш колір буде. А кончик буду занурювати в червоненький. Так, тут ми будемо витикувати. Так, дивіться, горішком ми натискаємо, кладемо і натискаємо п'яточку цим кончиком щіточки. Нам потрібно отак натиснути, прям, щоб у нас з'явився відбиток посередині. І ще рядок чуть нижче зробимо. Отак от. І зараз отут всі так пелюстки пройдемо. У мене тут 4 пелюстки.
Якщо у вас щіточка, ну, нажали, вона розтопирчилась. Знову її так собрали в кучку і трошки заново. Тобто вона може так розплющуватись, але її потрібно збирати весь час до кучки. Все. Так, зараз ми зробимо, мабуть, серединку цієї квіточки. Я хочу зробити її синього кольору і кінчик в зелений, такий зелений смарагдовий я розвела, буду занурювати. Робимо по принципу цибулинки. Ми виводимо аж ось от сюди, наша перша буде, наш перший мазочок, аж відціля. І тепер ми його намалювали і трішки також зробимо відбиточки такі. Коли ми робимо ці відбитки, вони ось дають таку живописність, і за те, що у нас білий такий слід, ну, світліший, і ну, це такий дуже гарний прийом. Так, і з цього боку витикуємо також. У нас якраз так з'явилось тут, давайте три проміжки, в них і ми і зробимо наші мазочки. Зараз ми беремо, занурюємо в жовтий і трошки в зелений колір кінчик. І ми тут наші оці трошки збагатимо. Так, зараз я беру синій колір і хочу зробити просто ось тут такі пітушинки між пелюсточками. Дивіться такі. Просто синім кольором. Ну, щоб з'єднати трошки нашу серединку з пелюсточками. Нам потрібно зробити другу нашу квітку. Синій і краєчок в зелений. Також ми витикуємо, як отут у нас було.
Ще ось у мене тут как тоже квітка така, півквітки, я теж, мабуть, зроблю її синенькою також по такому ж принципу. Є тут такі, як би, бутончики. Зараз ми нашу щіточку занурюємо в червоний колір, а кінчик в бордовий. І ми проробимо також от тут між пелюсточками, зробимо такі петушинки. Так, зараз ми занурюємо щіточку в наш жовтий, такий, не жовтий, такий зрок, якраз воно тут вже змішалось, такий помаранчевий, такий жовто-гарячий. І ми зробимо ось цю серединку. Ми в жовтий і краєчок в червоний. І нам потрібно отут ми таким круговими рухами, ну, зафарбувати нам потрібно цей наш кусочок. І тут такі. А эти ми завернемо такі жовті, ну, в зелені такі петушинки. Зараз нам ще потрібно зробити наші листочки. Ще немає в нас листочків. Основний колір, ну, жовтий, наскільки тут цей, все ж продовжимо цей. І кончик буду занурювати в зелений цей. Дивіться, я провожу просто такий мазочок. Провела, і тепер я його зверху вниз ось так витикую. Тут у нас ще один листочок у мене є. Мазочок, і, ну, давайте тут трошки в синій зануримо кінчик. І ще й третій листочок такий самий у нас є. Давайте його зануримо в бордовий.
Так, тут листочки готові, ще один листочок є тут. Такий тройний зелений, основний. І навпаки, в кончик буду занурювати жовтий. Фарби, ну, акрилові, вони дуже швидко підсихають, тому весь час потрібно або їх змачувати, або щіточку додавати в фарбу, а то в воду. А то вони, особливо для кошачого пензлика, вони взагалі швиденько сохнуть. Трошки обробимо, давайте таким гостреньким. Я люблю так. Зробимо з одного боку такі гостренькі. А тут всього давайте я зроблю таким зернятком. Я ще раз наголошую, що пензлик трошки не розроблений, тому, ну, трошечки їм не так прямо зручно, коли... Але все одно ж потрібно розробляти якось його. Кончик червоний. Ось тут в мене трошки є листочки. Взагалі старайтесь трохи все ж таки змішувати фарби. Не одного кольору брати. Ну, мені так вони тоді більш живописні виходять. Ну, цікавіша робота виходить, коли колір все ж таки кінчик змішаний. Так, давайте я зараз тепер буду робити стебло, петушинки. Я все ж таки візьму другу нашу щіточку, та, що подовше. Вона якраз для цих стебелинок, я думаю, буде краще виходити. Зелений занурю, ну там бордовий, якийсь червоний, як вам захочеться. І зробимо нашу стеблинку. Одну. Давайте зробимо ще одну. Тут же ж дві квіточки. То дві стеблинки зробимо. Ну і можна ж, звісно, тепер додати якихось травиночок.
Так, з цього боку. Ну і давайте ж трошки із цього додамо. Ну і тепер же, я думаю, нам потрібно петушинки наші поробити. І петушіння наше. Так, ось тут в мене така гілочка. І потрібно ж тепер нам наші з'єднати наші бутончики з нашою гілочкою. Потрібно поз'єднувати. Так, і з цього боку у нас гілочка є. Дивіться, я розвела зараз ці кольори, і я просто працюю, додаю зелений там в красний, в червоний, в синій, ну, щоб нашу палітрочку візуально з'єднати нашу квіточку. Так, ну і тепер на ваш смак трошки можна ще травинок пододавати, бо воно якось малувато у нас. Оці щіточки, ну таке тонюсінькі, прям буквально волосинка. Мені ну, дуже подобається, бо в мене вже таки не було, вже стерлися всі. Я саме таку волосинку і хотіла. Взагалі, кошачі пензлики, якщо ну, за ними гарно доглядати, весь час мити і ну, не бросати з фарбу, вони дуже гарно зберігаються досить довго. Навіть коли там уже кінчик у нас стерся і без кінчика, там він там для других, для інших цілей, там можна їм витикати, щось інше робити, але вони доволі таки довго слугують нам.
По центру лінії, щоб додати витонченості. І також можна ще трошки пропрацювати кошачим. Можна робити це, в принципі, можна вже вони і так були гарні, на мій погляд. Ну, я вам показую, як можна ще зробити, а ви вже самі вирішуйте, робити чи ні. Петушіння головне, щоб не перестаратися. Оце в мене, ну, це взагалі, мені здається, кожен мастер. Вчасно зупинитися з цим петушінням, бо малюєш, малюєш, і там начебто, і там не вистачає, а потім думаєш, ну, потрібно було все ж таки зупинитися. Нашу серединку проробимо.
Так, друзі, я думаю, що вже потрібно зупинитися, інакше я зараз не зможу. Ще я хочу поставити крапочки, все одно жовтим кольором. Друзі, останній штрих я поставлю крапочки. В самому кінці їх завжди вставлю, вже коли завершена композиція. І я вже їх отак на свій погляд, такі акценти маленькі роблю. Вже де мені там хотілося би їх поставити, я вже так. Так, і <laughs> найголовніше, не забуваємо в кінці підписувати. Я поставлю свої ініціали. Я взагалі-то не дуже люблю підписувати, тому я і так от ставлю ініціали свої. Друзі, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі, пишіть свої враження, свої побажання. Я з задоволенням дуже мені подобається, я читаю всі ваші коментарі. Вони мене підтримують. Мені дуже приємно. Я хочу вам побажати усім мира, любові, щастя кожній людині в цьому світі. До зустрічі у наступному відео.